Ну і допомогти нашим вимушеним переселенцям за кордоном можна навіть книжками. В столиці організували збір літератури, яку партіями відправлятимуть до різних європейських міст. А вже на місці цю літературу зможуть взяти почитати українці. І от, власне, як це працює і куди приносити книжки, знає наша Олена Ровенчук. Обов'язково подивіться цей матеріал.
Кияни можуть долучитися до акції «Книжковий експрес». Кожен може принести свою книгу просто з домашньої бібліотеки. Її відправлять до одного з європейських міст, а вже згодом вона опиниться в руках українців, які через війну були змушені виїхати з дому. Перша сотня книг вже відправилася до німецького Гісена. Зараз готують партію до Дюссельдорфу.
Вже на місці розподіляється по центрах, де українці можуть прийти і взяти книжку для того, щоб почитати, але це влаштовано таким чином, що людина не забирає книгу повністю до себе, вона її читає і потім приносить, повертає назад і може взяти іншу, тобто такий буккросинг.
Вимоги до видань дуже прості, вони мають бути українською мовою. Серед того, що вже принесли люди, є дуже багато дитячої літератури і історії про вже сучасну війну. Ось, наприклад, залізна евакуація. Тут зібр-, зібрані та задокументовані історії працівників Укрзалізниці, які, власне, допомагали людям евакуюватися із гарячих точок. Цю акцію організував Департамент суспільних комунікацій К М Д А, і основна їхня мета – підтримати вимушених переселенців і дати їм змогу читати наше українське. Приносити книги можна до в центрі хабу Шевченківського району, це вулиця Володимирська, п'ятдесят один Б, Оболонського, це проспект Оболонський, двадцять два А, та Голосіївського, який знаходиться по вулиці Велика Китаївська, вісімдесят три.